Яка ціна великоднього кошика у дві тисячі двадцять четвертому році та чи по кишені він франківцям? Ми вирішили дізнатися у містян.
Ви знаєте, я минулого року не засік. Я думаю, що не суттєво. Тут кошти не, не важливі. Тут, е... Розумієте, я перед війною працював на Сході, я там заробляв гроші. І я бачив, що там біда через те, що люди не дотримуються традицій. Там їм було дійсно все одно, а десь хтось дуже заздрив російським грошам. А я коли повертався на Великдень або на Покрови, або ще якісь свята додому, мені дуже подобалося, я не дуже релігійний, але мені дуже подобалося, що люди тут з'єднані громадою, навіть в святах, навіть в якихось таких речах.
Однозначно <laughs> відрізняється, набагато дорожчі кошики, набагато, ну, скажімо так, якщо взяти по кількості тих самих продуктів, то ціни однозначно більші. Ну, на відсотків двадцять-тридцять.
Я вам не можу сказати, бо зараз ситуація така, що я не завжди тут, тому не можу сказати. Зараз у відпустці. Дружина знає, я ні.
Ні, взагалі.
Ціна така ж,
така ж, як минулого року.
Ну так, бо інфляція, все подорожчало.
В цінах на продукти, м'ясні продукти дуже подорожчали. Бо я тільки ходжу і дивлюся, я ще нічого не купила, абсолютно. Так, так. Нічого зовсім. Просто йду і контролюю ціни, а там далі не знаю, на, наскільки мені стане. В гаманці тисяча. Як я, що я куплю на неї, я не знаю.
Треба спитати жінку, от вона знає ціну. Я, я як, е, охорона, охорона, вона керує, я в охороні.
Я думаю, що не дуже й суттєво. Чесно кажучи, я того року бачив ціни цього, то вони процентів десять, можливо, піднялися, не більше. Що мед, мед взагалі не піднявся в ціні, який був, такий залишився. Свічки, можливо, чуть-чуть, бо віск подорожчав трошки. Ну, це теж процентів десять піднялася ціна, не більше на свічки з воску. А так все в таких цінах, як і того року. Процес інфляції був скоріше. Зараз він перетормозився.
Суттєво відчутно по, по грошах, по то, що я з собою взяв, що я минулого року брав, в кишеню ставив, і що я витрачав, і що зараз. Суттєво.
Звичайно, що трошечки відрізняються. Ну, наші паски не дуже сильно відчутно. У нас починаються від п'ятдесяти до вісімдесяти. Маленькі теж пасочки у нас по п'ятнадцять, великодні такі кексики маленькі для діток по тридцять п'ять гривень. Ну, все в країні подорожало по чуть-чуть, так що відповідно і продукція.
Такі думки у франківців. Свої ж залишайте в коментарях.